Чекати довго не будемо, тому розпалюємо цей таганок, підігріваємо наші консерви і коштуємо, спробуємо їх. Чи дійсно воно так все смачно, як воно виглядає, чи воно буде якась лажа. Побачимо, спробуємо. Не спробуєш, як то кажеться, не дізнаєшся. Запалився спирт просто чудово, просто кайф. Тому ми зразу. Перша в нас страва буде нехай це табуле. І я просто не розумію, що це таке, тому мені буде дуже цікаво її спробувати. Нехай вона. А, спершу потрібно ж відкрити, правильно? Куди ж гріти її закрити? Так, і відкриваємо. Перша вже фігня. Чому ти відірвалася так? Чому? Я тебе питаю, чого так? Де мій ніж? Де мій ніж? Де мій ніж? Ай. Враження підпорчене. Так. Іди ти сюди. Що тут у нас? Ех. Головне не порізатись. О, яка краса! Який запах! Це просто. Це просто великолепно. Яка краса, де мої серветочки? Вони ж тут є.